Я думаю, що Малюську треба відправити на обстеження до фахових лікарів. І справа тут не в корупціонерах. В цьому, між іншим, я з ним готовий погодитись, бо для мене це було просто шокуючою дичиною, але я про це розповідав. Я кілька разів був учасником дискусій в кулуарах Верховної Ради, в кулуарах Кабінету міністрів. А тема дискусії наступна. Чи може бути корупціонер патріотом? От з моєї точки зору, це просто непоєднувані речі. Це все одно, що гвалтувати рідну матір і розповідати, як ти її любиш. Але, ну, от це факт, я нікуди цього не приховаю і не буду відкараськуватись. Є точка зору, що так він вкрав, але ж він, от бачите, він допоміг там Збройним силам це зробити, перше, друге, третє. Хоча я думаю, що переважна більшість людей, якщо вони тверезо оцінюють ситуацію, то вони чудово усвідомлюють, що переважна більшість оцих корупціонерів, вони вкрали 100 мільйонів, з них 1 мільйон пожертвували на Збройні сили, заручившись певною репутацією, певною щирою, підкреслюю, підтримкою якоїсь групи захисників, яким вони купили чи надалі там літаки, автомобілі, що вони там закупили. А 99 спижених мільйонів вони так десь розчиняються в офшорних зонах. Тому робити з цієї погані патріотів, ну, я з цим категорично не погоджуюсь. А що стосується заяви Малюська взагалі про можливість мобілізації людей, які відбувають покарання, питання доволі дискусійне. Я от сам для себе скажу відверто, я ще не зробив якихось остаточних висновків. Я знаю лише тільки одне, що 100% не можуть потрапляти в лави Збройних сил персонажі, які мають не одну судимість, персонажі, які засуджені за скоєння тяжких і особо тяжких злочинів. Оці люди потрапляти в лави Збройних сил не повинні. Будь-яка армія світу, будь-яка, підкреслюю, вона тримається на засадах дисципліни.
Якщо представники оцього середовища кримінального, потрапляючи в лави Збройних сил, почнуть, скажімо так, впливати, по-своєму впливати на особовий склад, я думаю, це може призвести врешті-решт, до вкрай негативних наслідків. Звісна річ, жодному молюськи не сприйде на думку вчорашніх ув'язнених використовувати так, як їх використовував Пригожин. У нас абсолютно різне суспільство і абсолютно діаметрально протилежне ставлення до людини. Утилізацією засуджених ніхто з українського керівництва не буде займатися. Їх будуть приймати і використовувати так само, як і інших громадян, і інших захисників. Тому, з моєї точки зору, це сьогодні, на сьогоднішній день, це, по-перше, робити недоречно, а по-друге, ну, вибачте, у нас що, окрім засуджених, немає більше ресурсів? Немає більше людей для мобілізації? Що треба от звертати вже до останньої, скажімо так, спроможності? Я категорично з цим не погоджуюсь. От категорично. Більш того, я б краще з Малюською влаштував дискусію, якщо вже мова дійшла до цього, я б з задоволенням з ним влаштував дискусію з приводу прав та обов'язків. Коли я бачу фото чи тих йолопів з гумовими камерами, чи там через день було оприлюднено фото чергового ідіота, який вночі намагався перетнути кордони, задля цього обв'язався стрічками з фольгою, яка мала б бути теплоізоляцією для того, щоб його не побачили вночі прикордонники в тепловізори. От всю цю ганьбу я бачу, от одна фото, а інше фото я бачу тих хлопців, які зараз щодня боронять нас з вами. І в мене постійно одна й та сама думка. Ну, врешті-решт, в той чи інший спосіб війна завершиться. І ті герої, які ціною власного життя боронять нас, і ті покидьки, які зраджують батьківщину, вони врешті-решт будуть мати рівні права. Вони мають право голосувати, вони мають право обирати, навіть вони мають право бути обраними. Жодних обмежень не існує. І оце я вважаю величезною проблемою нашої країни. Про цю проблему не треба мовчати, її вже треба зараз піднімати, бо ця погань, вона за першої ліпшої нагоди, як тільки почнеться якісь виборчі процеси, ця погань буде намагатись за будь-яких обставин потрапити до хоча б отакусінької посадочки, малюсінької, але влізти в владні оці всі тенети. І цього, ну, я вважаю, ми маємо зробити запобіжники на рівні закону, щоб ввести механізм тимчасового позбавлення громадянських прав. Нічого в цьому надзвичайного немає. Існує чимало країн, які користуються подібним механізмом. І я б от саме з Малюською з цього приводу я готовий подискутувати. А оця теза про залучення людей, які відбувають покарання, ну, з моєї точки зору, це доволі спірно. Ну, на жаль, мене це абсолютно не дивує. Ні подібна позиція Боневтіка, ні подібна позиція його зграї в Верховній Раді. Мене дивує дещо інше. Я вчора ранком, перебуваючи за кермом, я чув інтерв'ю, яке давав мій хороший приятель Рома Костенко, полковник СБУ, вже полковник. Ми з ним знайомились, він ще майором був, командиром Альфи. Зараз він секретар, здається, комітету цього там з нацбезпеки та оборони.
Так.
От, і він, розповідаючи про цю тягамотіну навколо цього закону, він сказав, що за будь-яких обставин буде передбачена демобілізація бійців. Правда, він не сказав, в який спосіб. Чи то за рішенням ставки, як деякі пропонують, чи в якийсь інший спосіб. І оце мене дуже насторожує. Я чудово усвідомлюю, що оці заяви про демобілізацію – це гонитва за популізмом, намагаючись підсластити пілюлю мобілізації. Але в цьому треба бути дуже і дуже і дуже обережним. Бо дуже легко на папері зафіксувати, запровадити якісь терміни демобілізації. А скажіть мені, якщо паралельно з цим будуть в черговий раз зірвані плани з мобілізації, а діючий склад Збройних сил має йти на демобілізацію, то хто вас, панове депутати, буде захищати?
Я набагато краще, ніж всі депутати разом взяті, знаю і про рівень втрат, і про рівень втоми наших захисників. Все це чудово знаю. Але в першу чергу я думаю не про рівень втому, а про можливі наслідки. І я не можу зрозуміти, як зараз, коли триває така кривава війна, повномасштабна війна, коли от саме в цей момент ворог тисне і ми вимушені відступати, запроваджувати дискусії про демобілізацію. Ну, не знаю, я цього просто не розумію.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.